Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 11 розділу планування. Тема про SMART для цілей. Поговоримо про поняття SMART для цілей. Ви це маєте знати, адже це загальновідоме поняття і воно застосовувалось раніше і буде застосовуватися в майбутньому. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніше, а вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Ми з вами визначилися, що ціль повинна бути конкретна, вимірювана, досяжна, актуальна і обмежена в часі. Те, що декларуються нам <clears throat> правила постановки цілей за SMART. Розшифрувати мнемонічну абревіатуру можна по-різному. Наприклад, Вікіпедія та інші зазначають S, що перекладається на українську мову словом конкретно, M в перекладі має значення вимірювана, А в українському перекладі означає досяжна або має виконавця, А береться від слова, що означає слово актуальна або реалістична, і T з'являється завдяки слову, що українською мовою означає обмежена в часі. Саме поняття SMART формує правило всіх логічних визначень для цілей. Все логічно, тому цього правила варто дотримуватися. Будете формувати цілі, згадуйте поняття SMART і використовуйте його. На практиці воно добре допомагає. На всяк випадок покажемо вам приклад правильних і неправильних цілей, які ми вже показували в уроці 10. На екрані у вас приклад буде 40 секунд, щоб ви згадали приклад та подивилися, як практично ставляться цілі, що відповідають поняттю SMART. Якщо вам для аналізу потрібно буде більше часу, просто зупиніть відео, уважно все проаналізуйте, а потім продовжіть перегляд.
В наступному уроці ми поговоримо, як потрібно запланувати дії для реалізації цілі. Приведемо в приклад методологію ГРОУ для рішення цього питання та розкажемо, як тим ГРОУ користуватися. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі 41 урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування. Та виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.